Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Сьогодні ми з вами приготуємо сирний рулет з фаршем. Зараз розмішаємо три яйця. Так, додаємо сюди твердий сир, десь сто п'ятдесят грам. Так, може тут і багато, зараз побачимо. Так, розмішуємо і додаємо майонез. Так. І зараз будемо випікати основу для нашого рулета. Ось так рівномірно розрівняли нашу основу і ставляємо випікатись у духовку. І так, основа для рулета готова. Зараз будемо всередину начиняти фарш і твердий сир. Тепер рулет ми начинили фаршем із спеціями, довели до смаку любимими спеціями і притрусили твердим сиром. І зараз будемо скручувати. Ось так. Так. Скручуємо. Все получилось. Скрутили. Ось так.
А тепер ще у фольгу замотаємо і будемо випікати. І в такому вигляді, замотаний вже в фольгу, ми відправляємо в духовку на сорок хвилин, десь при температурі двісті градусів. Ось такий рулет у нас в готовому вигляді. Я його розрізала, щоб ви подивилися, який він в розрізі. Дуже хороший, він дуже смачний. І я просто б радила, обов'язково приготуйте, будете задоволені. Я раніше розрізала, але треба, щоб він все-таки хорошо охолов. Тоді він краще нарізається, акуратніше. Так що враховуйте це. Ну і все. Я сьогодні в черговий раз вам дякую за те, що заглядаєте, забігаєте на мій канал, підписуєтесь, ставляєте вподобайку. Мені це дуже приємно. І на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів!